Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати оповідання Константина Дмитровича Ушинського «Бджілки на розвідці». Настала весна. Сонце зігнало сніг з полів. У пожовклій торічній травичці з'явилися свіжі яскраво-зелені стебельця. Бруньки на деревах розгорталися і випускали молоде листячко. От прокинулася й бджілка від свого зимового сну. Прочистила очиці волохатими лапками, розбудила подруг, і виглянули вони у віконечко. Дізнатися, чи зник уже сніг, і лід, і холодний північний вітер. Бачать бджілки, що сонечко світить весело, що скрізь ясно і тепло. Вибралися вони з вулика і полетіли до яблуньки. Чи нема в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ми цілу зиму голодували. Ні, каже яблунька, ви прилетіли занадто рано. Мої квіти ще заховані в бруньках. Спитайте у вишні. Полетіли бджілки до вишні. Люба вишенько, чи нема в тебе квіточки для бідних бджілок? Завітайте, любоньки, завтра, відповідає їм вишня. Сьогодні ще нема на мені жодної відкритої квіточки, а коли відкриються, я буду рада гостям. Полетіли бджілки до тюльпана, заглянули в його яскраву голівку, та не було в ній нектару. Сумні та голодні бджілки хотіли вже додому повертатися, коли враз побачили під кущем маленьку темно-синю квіточку. Це була фіалочка. Вона відкрила бджілкам свою чашечку, повну запашного солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки і полетіли додому радесенькі.